Мамусік, мамусік, доброї ночі. Мені щось не спиться.
Мусічка, нічого, що зараз тільки 2:30. Навіть не 4:30. І субота взагалі.
Ні-ні, мамусік. Да, мамка, і мені щось не спиться. Давай, вставай. Мамусік, а чого ти спиш? Давай погуляємо. М?
Мусічка, може, поспиш? Підіть разом погуляйте.
Ні-ні, мамка, ми з тобою привикли гуляти, ми не можемо одні.
Ой. А я спати хочу, хочу виспатись. В суботу. Ну, встала б в 5 ранку. Що ж в 3 встала, на 2:30 зараз.
Ось, не бурчи. Не бурчи, мамка. Встали, значить встав. І ти вставай. М? Ти ж як ми котики. По ночам бродиш разом з нами.
А куди ж я дінусь? Як я можу спати, як ви по мені бігаєте і будете? Ой, ну що ж, прийдеться встати, куди ж я дінуся? О, а це що? Це ж доріжка з кухні. Ви що, і сюди присунули? Я ну як собаки. Що ви тут робили, Сонік, Муся? Так ж не гарно себе вести. А шерсті то шерсті то скільки насипали. Да, гарно я відпочину. В суботу. Мусіка, ти куди лізеш? Для чого ти букет з васи висунула? М? Для чого ти туди лапи сунешся в ту воду? Нам за 2 дні там не свіже. Тобі звідти треба пити, да? Ой, так, букет треба ставити на місце. Підсох, але гарний.
Мамусіка, мені цікаво, там така маленька дирочка, я туди лапи залажу, звідти воду п'ю. Муська, ти йдеш чи ні? Та ні, я, мабуть, тут схожу, ти саменький йди. Ой, маляма. Ну давай, мамка, прапор будемо піднімати. І прапор у суботу, вважаю, піднято. Давай, мамка, туди назад і їсти. Доброго ранку всім. Хай день буде теплий, кава смачна. Новини тільки добрі і гарний настрій, не дивлячись ні на що. А ваш Сонік, цьомки-момки, пока!